Популярному отец мне говорил: коротка жизнь и не жги года напрасно. Прожил мало, ну а сколько натворил. Ты поверь, сынок, жизнь без того опасна. Не пойму я, то ли я, а то ли сон. Только так меня по жизни покидало. Пару раз меня наказывал закон. И поверьте, люди, видел я немало авторитетов и блатных я на пути встречал немало, а на всех святых там лишь отцовское начало. А вот святая всех святых там лишь отцовское начало. Ну, це, короче, про бандитов и воров.
Ох, ни хрена, хорошо поють.
Угощение в твой день рождения, день рождения. Пусть ты тихо грустнешь порой, мол, что-то идет не так. Сюрпризов от жизни избежать нельзя. Но, как с детства заведено, в твой самый заветный день с тобой будут рядом лучшие друзья. Твой день рождения наступает, все тебя любят, поздравляют. Гости, подарки, угощения. Твой день рождения, день рождения.
До громади, до депутатів. Е, Поясніть, вам не потрібна міліція, вам не потрібно, щоб е, злочинці сиділи в тюрмі, щоб люди, які скоюють адміністративне правопорушення, не відбували сутки у нас на ізоляторі, щоб вони ходили на свободі, далі буянили і совершали как преступления, так и э, административные правонарушения.
Да, громада должна допомагати, даби, даби вам не приходилося звертатися до всіх і закривати там на, на всякі різні вещи глаза. Конечно. Ну, от на сьогоднішній день, да, я хочу звернутися до депутатів пізніше, да, по допомогу армії. Ну, зараз, ну, не зовсім прості времена. Ну, я вам що скажу. Е, от дивіться, У нас там, це, мабуть, не при вас було, да? Стріляли в Злагоді, да, там? Стріляли. Поворознюк.
Ні, це не при мені.
Поворознюк стріляв, гільзи собрали, відвезли, в посадку викинули. Потім розворували, я кожен раз говорю, Петрівське і Олександромарівку, там більше двох мільйонів так, отак, на глаз. Вивезли оттуда гроші, да? Оце ж ми як докажемо, ви закриєте туди Поворознюка, і він зробить вам євроремонтик там. От подвала і до третього. Зробить євроремонтик, ви просто вже так прикиньте трошки на що куди. І я вам скажу, він должен би зробити. Просто швидко не випускайте. А він розібрав у людей без поважних, без нічого, да? Нерозпайоване майно. Голова сільської ради там замішана, е, кошмачка, да? Вона ж йому зараз готова все робити, бо син, опять, у нас тут же ж про корупцію зараз можемо порозказувати, да? Син на, наніс тілесні тяжкі. Два годи не можемо судити, бо цей ходить каже, а що мені Поворознюк сказав, ні за що не бойся. Ми ж з мамкою вместе ферми розбирали, буде все нормально. Зараз не можуть два годи осудити. От у нас е, Віктор Сергійович може сказати, ви попросили п'ять років позбавлення волі, да? Кошмакові, да? Ви от представляєте, сидимо ми на суді, кажуть, п'ять років позбавлення волі. А суд переноситься далі. Чоловік став на лижі вже і каже, сказав Поворознюк, треба побігати трохи. Він мені купить медаль, що я воював в Слов'янській, тоді амністія мені буде. Ну от ви представляєте, да? А це його мамка, вместе вони розбирали житті ферми. Да? Каже, ми забираємо на хранення. Люди зараз говорять, та хай дасть хранення, заплатимо за воду, буде в селі вода. Кузьменко обіщав, Поворознюк обіщав, Самохвал обіщав. Люди без води, майна нема. Де воно на храненні? Хто йому його взагалі дозволив туди відвести? Борис Іванович, ви там живете? От скажіть, хтось, громада дозволяла йому вести туди на, на хранення майно? Ви ж там член громади тої? Ні. Правильно, да. Вода в селі є, це яка проблема? Да, сама насущна там громади проблема. Ніхто не хоче платити, вкрали у людей майна на мільйони. Не можемо. І це ніхто ж не, преса ж не покаже, бо він щось же ждав. Да? Прокуратура теж не знає, що робити, тому що нема ж офіці...
Іван Дмитрович, він приніс документи.
офіційних заяв. І все, а, а заяв їх тих куча. Мої люди, да, от мої пайщики, у нас двойні, це далі ж будемо балакати про землю, да, двойних договорів. Звернулися люди з офіційними бумагами, да, до вас, скільки там, п'ятнадцять чоловік чи скільки, да? То, щоб ви знали, ні до одної бабушки, яка написала листа цього, да, юрист об'їхав, собрав у бабушок листи, направили в прокуратуру, то до неї ні не, до, не удосужився ні один чиновник приїхати і спитати: бабушка, а що це? Хто вас обідив?
На коліні однакові всі відповіді відправили, що ідіть, жалуйтесь хоч і в Генеральну прокуратуру. Все. Ну я думаю, навіть з етичних, з етичних ну, міркувань, наверно, можна приїхати до бабушки і сказати, вона каже, я нічого не підписувала, за мене підписалися, за мене оформили в земельних ресурсах отих негодяйських наших.
Добре, <clears throat> питання до Євгенія Володимировича.
До вас буквально позавчора поступив дзвонок про е, збройне захоплення адміністрації. Було таке? Да.
Було, да.
Ви вияснили, що це брехня, я ж надіюсь, да? Тут були свідетелі, все. Як я негодяя за вухо вивів на вулицю. Просто за вухо. Без зброї, те, що воно там нафантазірувало, чучело. Він до вас звернувся, да? Ви розібралися. І передбачено якесь покарання за те, що він отак обдурив ваші органи, і ви оце в касках, в бронежилетах, зі зброєю сюди прибігли. Да? Це любий же, мабуть, може позвонити і сказати, а в нас замінірований клуб, і ви будете бігати туди-сюди. А в нас напали там на сільську раду, і ви будете бігати. Так? Ну це ж, де ж вам бензин брати і так далі. Ми ж вам за щось гроші платимо з податків своїх. Да? Ви плануєте якось спрашувати з того чоловіка, який вас надурив?
Так, дійсно, такий факт е, мав місце, була реєстрація. Е, Даний факт зареєстрований до єдиного обліку. Е, На даний час проводиться перевірка. Е, В зв'язку з тим, що е, на даний час е, не підтвердився факт того, що е, бу- було озброєне захоплення, е, <laughs> е, не підтвердилося, в зв'язку з цим е, в єдиний реєстр досудових розслідувань даний факт не внесений. Е, Після збору всіх матеріалів по даному питанню буде вирішуватись питання про е, притягнення до адміністративної відповідальності, якщо буде в діях е, заявника склад правопорушення, передбачених Кодексом про адмінправопорушення.
От исключительно принципіально, воно ж йому то не гроші, да? Ну хай не бреше, воно бреше на кожному шагу, а всі його слухають. Яку відповідальність понесе, ви ж тут чули, да? Йому сказали, він, він відповів, каже, буде штраф. Ви знаєте, що було потім начальнику міліції? Ну, я думаю, ви тут в районі, да? Вікно було відкрите, той матюжив того начальника міліції бідного, що пів Петрової чули. Обзивав останніми словами, каже, сам будеш платити.
Ну то ж таки начальник міліції.
Отож, отож, отож.